Доброго дня, дорогі наші малята і батьки! Сьогодні до вас завітала медична сестра Валентина Васильівна. Тема у нас сьогодні активні прогулянки дітей взимку. Зима прийшла, зимонька прийшла, дітям радість принесла. Зима чарівна пора року, казкова, білосніжна, морозна, чудова, кришталево блискуча. Скільки неймовірних емоцій і радості вона приносить дітям. Прогулянки на свіжому воздуху взимку, навіть у морози, корисні для дітей. Прогулянки взимку мають бути активними. Щоб дитина менше була в гаджетах, у телевізорах, треба урізноманітнювати її дозвілля і частіше бувати на свіжому повітрі, получати позитивні емоції, дихати свіжим воздухом. Якщо погода хороша, сніг, сонце, невеликий мороз, однозначно варто вирушати на вулицю, погратися з друзями в сніжки, ліпити сніговика, будувати снігову фортецю, кататися на санках, прогулюватися на лижах, кататися на ковзанах, робити снігових ангелів. У вихідні дні або в будні після роботи гуляти з батьками по вулиці, парку, до лісу, взявши з собою зерно і крихти хліба для птахів. Можна зробити готівку для птахи своїми руками, повісити на дерево і насипати туди крихти хліба і зерна. В холодну, морозну, сніжну зиму птахи вам будуть дуже раді і вдячні за доставку їм їжі, а весною радувати вас своїм співом. Зима найкраща пора, її неможливо не любити. На цьому я закінчую. Бажаю вам міцного здоров'я і частіше гуляти на свіжому повітрі.